В общем, здали фрезерний станок. Вали якісь є. Доброго дня всім. Якийсь станочок здали, вали. Залишилось. Стола, мабуть, немає. Якісь запчастини є. Отут вали теж з різьбами. Ось такі. Це як щось імпортне. Це якийсь поворотний стол. Він крутиться. Запчастини з якогось станка. Ось це теж ось така запчастина є. Якісь отакі половинки. Ще друга часть. Ось такий станочок фрезерний. Ще маленький. Що з нього взяти, я не знаю. Просто не знаю. Розібрали. Розібрали його на запчасті. Ось такий. Ну, мабуть, йому кирдик.